Привіт-привіт, малюки! Кожна людина – це велика індивідуальність, неповторність. Ми не схожі один на одного. В нас свій кольор очей, волосся, зріст, вподобання, характер. Але, дітки, є те, що нас об'єднує і відрізняє. Знаєте, що це? Це наш настрій. І сьогодні ми про нього поговоримо.
Настрій людини – це загальний емоційний стан, який формується під впливом безлічі факторів: поганої погоди, несмачної їжі, сварки з близькими тощо. Дітки, він у кожного буває різним. У когось він поганий, у когось сьогодні веселий. Він може відрізнятися від вашого настрою, а в когось може бути й схожий на ваш настрій. Давайте ж дізнаємось, які бувають настрої. Настрої поділяють на позитивні та негативні. До позитивних відносять які настрої? Веселий, спокійний, радісний. А до негативних – сумний, злий, засмучений. Гляньте на картинки і скажіть, який настрій ви бачите у малят кактусів? Веселий, спокійний, мрійливий, сумний, злий. Дітки, поміркуйте, а який у вас сьогодні настрій? Дуже добре. Давайте поміркуємо, що ж впливає на наш настрій. Музика впливає на наш настрій? Так. А погода? Теж вірно. А смаколики? Так. А сварка з друзями? Звісно. Прогулянка на вулиці? Теж вірно. Ви молодці. Поміркуйте, що ще може впливати на наш настрій. Зараз я пропоную зіграти в дидактичну гру. Подивіться на картинки і скажіть, який настрій зараз у дітей. Давайте починати. Який настрій у цієї дівчинки? Вона посміхається, вона радісна. Так, звісно, дітки. А ця дівчинка плаче, вона сумна. Який в неї настрій? Сумний, засмучений, вірно. І цей хлопчик теж засмучений, звісно. А цей хлопчик, він посміхається. Він радісний, веселий. А ця дівчинка, вона зла, розлючена, вірно.
Отже, малята, сьогодні ми дізналися, який буває у людей настрій і що на нього впливає. А я бажаю вам, дітки, бути завжди веселими та здоровими. До побачення!